Всечесні отці, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Перш за все, я хотів би подякувати отцю настоятелю, нині тезоіменитому отцю Петру і вам всім за те, що маю можливість відправити Божественну літургію у цьому величному храмі міста Буськ. Перед наші духовні очі Свята Церква сьогодні ставить двох найбільших достойників, первоверховних апостолів Петра і Павла, тих, хто найбільше потрудився у благовісті Христовому, хто трудився у проповіді Слова Божого після Вознесіння Господнього на небеса і зішестя Святого Духа на святих апостолів. Ці два апостоли настільки між собою різними є, що якщо ми будемо вчитуватися в їхні життя, то ми нічого не знайдемо спільного між ними двома. А більше сказати і правильніше, ми багато знайдемо різного, аніж спільного. Апостол Петро бачив Христа своїми очима, визнавав Його Сином Божим, але людські немочі, як і в нас з вами, виявилися в тому, що апостол Петро не тільки визнав Ісуса Христа, але й зрікся Його.
Але це зречення привело апостола Петра в такий стан покаяння, що до кінця свого життя він плакав, коли чув спів півня. І церковне передання залишило для нас портрет апостола Петра, його зображення, де неодмінно від очей стікає два, дві невеличких рани, язви від сліз апостола Петра. Ще що ми знаємо про нього? Він звався Симоном, мав трошки інше ім'я, як і, власне, апостол Павло до свого покликання на проповідь мав ім'я Савл. Це також у церкві має велике значення. Коли, наприклад, ченцям дається друге ім'я, це означає, що вони на себе беруть особливу місію у цьому житті з новим ім'ям розпочати своїм власним прикладом житіє подвижницьке. В історію церкви Симон і Савл війшли під іменами первоверховних апостолів Петра і Павла. Знаємо ми також і про те, що апостол Петро був одружений, бо в Євангелії згадується його теща, а в житті його дружина, яка також ходила за ним, допомагала йому і була страчена, мученицьку смерть прийняла за Христа раніше свого чоловіка, апостола Петра. Апостол Павло, навпаки, був дівственником.
Він не мав жінки. Також ми знаємо, що апостол Петро був простим рибалкою. І коли він закидав сіті свого невода в озеро, займався ловлею риби, то десь далеко, а може й близько, Савл вивчав філософію у Гамаліїла. Це була дуже мудра людина. Ця постать зустрічається нам в діяннях, у книзі, яка відразу слідує за чотирма Євангеліями в Новому Завіті. Але чому церква поставила поруч цих два богоносних, два богопроповідника? Перш за все для того, щоб ми з вами зрозуміли, що у Бога ми всі різні, але однакові перед Богом. І простий рибалка, так само простий селянин, і бідний, і багатий, і той, хто з освітою, і той, хто без освіти. Подивіться один на одного. Ми що, схожі? Ми навіть по-різному розуміємо сенс свого життя. Одні більш благополучні, інші менш у цьому житті здобувають для себе благополуччя. Одні більше дбають про себе, таким чином збираючи матеріальне благо тут на землі. Інші вважають, що для того, щоб підтримати життя, достатньо просто харчуватися, жити в простій хаті, вдягатися просто і думати про небеса.
Так само ці два апостоли здобули, будучи різними, а на небесах однакову славу. Більше навіть скажу, Савл, який був гонителем християн, ставши Павлом, настільки потрудився у благовісті Христовому, що навіть у Новому Завіті його послань є більше чотирнадцять, аніж апостола Петра. Звичайно, це свідчило про те, що він був освіченою людиною, але його церква назвала апостолом народів. Бо зійшов він всі краї, де була людська цивілізація, але ця людська цивілізація була язичницькою, яка не приймала Христа. І коли його виганяли з іншого міста, він йшов у маленьке село. Коли його виганяли звідти, він йшов у місто велике і проповідував на майданах і площах Христа. Ви думаєте, це було робити просто, так як сьогодні? Я вийшов на цей амвон, і ми всі тут однодумні, віруємо в Христа і все сприймаємо, що нам співають, виголошують, читають, проповідують. Попробуйте проповідувати це тим людям, які не розуміють, які ще не знали Христа. І недаремно церква так символічно, піднявши і давши велику честь цим двом апостолам, говорить, що з простих рибалок, бо, напевно, серед апостолів, яких церква знає, серед дванадцяти і сімдесяти, було багато тих, хто не мав освіти. Із простих рибалок Господь підкорив цей світ собі, збудував церкву через їхню проповідь.
Привів всіх до Христа, щоб ми сьогодні однодушно славили і Всесвятого Духа, і, звичайно, святих апостолів. Ось в слові про закон і благодать митрополита Іларіона, нашого славного митрополита, який стояв біля керма церкви, ще тільки-тільки наш народ прийняв Христа. Ось цього року отець-настоятель згадував, ми святкуємо тисяча двадцять п'ять років хрещення нашого українського народу. І цей митрополит Іларіон каже: хай Рим славить Петра і Павла, а ми будемо славити великого Василія Володимира за те, що він просвітив Русь. Це їхні труди, труди святих апостолів, навіть через тисячоліття увінчувались успіхом там, де ще Слова Христа і проповіді Христа ніхто не чув. Що для нас залишається, дорогі брати і сестри, взяти від цих двох апостолів, взираючи на їхню віру, віру, навіть падіння і підняття, і ті гоніння, які чинив Савл, ставши Павлом, великим богопроповідником, ми повинні знати, що істинно в цьому світі потрібно поклонятися єдиному Богові, мати тверду віру, силу від апостола Петра, бо він був каменем, а смирення від апостола Павла, бо це ім'я означає менший, смиренний. Зверніть увагу, яку любов мав цей апостол Павло до всіх.
Який він гімн написав любові у своїх посланнях, а смирення проявив в чому? Ви чули сьогодні. Досить мені твоєї благодаті, сила моя в немочі. Оце якщо ми будемо чути в собі неміч, і в цій немочі будемо мати силу вірити в Христа, вважайте, що вже тут ви осягнули Царство Боже. А як це важливо на землі осягнути Царство Боже. Тому якщо нас в житті будуть відвідувати скорботи, горе і страждання, знайте, що так Бог хоче. Він так любить нас, щоби ми ще більше утверджувались в вірі. Якщо наприкінці свого життя ми, будучи похилими в віці, будемо знемагати в хворобах, міцно стіймо на ногах і пам'ятаймо, що Бог нас не покине. Бо тільки в цих двох мужах церкви, святих апостолів, стільки звершилося віри і одночасно смирення, що цього буде достатньо для того, щоб вони, стоячи на небесах, а апостол Петро, маючи ключі, допомогли нам осягнути Царство Небесне.